Другий етап – це пінка для вмивання для жирної шкіри, яку я завжди використовую. Я її показувала у е, відео мої beauty баночки. Тому е, першим етапом для обличчя в нас іде пінка для вмивання від Medik eight. Вона мені дуже подобається, вона супер класна, але воняє. Далі йде тонік від Neatly, який я використовую також кожного ранку і кожного вечора. Чекаємо хвилинку, поки він вбереться, щоб нанести наш наступний продукт. І останній продукт, який я наношу вранці, це сонцезахист ес пе еф. Я наношу багато вранці засобів, тому що у мене жирний тип шкіри, і потім у мене через три секунди вже відчуття брудного обличчя. Він зараз білий, але потім він підлаштується під мою шкіру і буде дуже класно вирівняний тон. Потім я можу нанести лише консилер і все, без бібі-крему. Зараз ідемо збиратись, тому що я хочу вийти в місто і думала щось купити, не знаю що, але подивимося з вами разом, що є, наприклад, в Сінсеї. Ще мені треба купити щось на волосся, тому що воно дуже сухе. За кадром я вже посушила і виврівняла своє волосся, і зараз ми будемо фарбуватися і йти кудись в місто. Почнемо ми з крапельки бі бі крему, який в мене закінчується вже.
Наношу його зовсім трішки, щоб вирівняти тон до кінця, тому що і ес пе еф вирівняв також, і я ще трошки довирівняю. Ну і розташовую я це все руками, щоб був дуже легкий тон. Ось такий легесенький тон виходить, невимушений. Додаю трішки консилеру, зовсім трішечки під очі, щоб заховати наші синячки. І ось на цей улюблений прищ. І розтушовую я це все кісточкою від Unico, тому що мені дуже зручно розтушовувати консилер під очима саме нею. Але вона призначена більше для сяючих рум'ян і е, якихось мультитаскерів і для якихось кремових текстур. А мені вона підходить для консилеру. Вона просто ідеально розтушовує консилер і вбирає в себе по мінімуму. Так, далі ми вкладемо наші брови гелем від Top Face, але мені він не дуже подобається. Я так зовсім трішки набираю і просто зачісую вверх. Далі це контур. Так, беремо ось таку кісточку від Brush Art. Улюблена і є така для пудри також від Brush Art. Це я брала дві разом. І шукаємо наш скульптор. У мене скульптор від Ламель. Як бачите, він мій улюблений. Набираю на кісточку і вбиваю в кришечку, щоб не було плям. І ось сюди, щоб був такий засмаглий ефект. Трішки на підборіддя, ось сюди, на повіко і на носик. Він вже, звичайно, розпадається, але мені треба придбати новий. В Україні я забула це зробити, а тут сьогодні буде місія його віднайти. Можливо, і віднайду, хоча це український бренд і не знаю, чи він представлений тут. Але надіюся, так. І так, next level – це у нас ідуть рум'яна. Рум'яна в мене також від Ламель з цієї ж серії. Просто іншою стороною кісточки, тут був скульптор, тут були, тут будуть рум'яна. У мене завжди так. І так само роблю, набираю і вбиваю в кришечку. І ось сюди наношу. Вони такі матові-матові, не блискучі.
Хоча я зараз нанесу трошки і хайлайтеру, і це буде прям вау-вау-вау. Наношу на очі, на підборіддя і трошки сюди. Хоп! І далі в нас це хайлайтер. Хайлайтер я люблю наносити пальчиком, тому що я люблю його багато і люблю сяяти. Також від цієї серії від Ламель. Він у мене новенький, я його купила перед поїздкою. Набираю так на пальчик і притоптуючими рухами наношу сюди, на всі приблизно випуклі частини обличчя. Під брівку, на носик, на губу. От на губі мені дуже подобається хайлайтер. Прям, прям так класно. І на кутик ока трішки додаю. І так розтушовую і на все око. Він такий золотистий, мені він дуже-дуже класний. Подобається. Далі це буде туш. Туш у мене така коричнева від Maybelline Burgundy Brown. Дуже класно тримається, не осипається і, і, і не знаю, спіть, купайтеся, і все вона буде триматися як бетонна. Тому вона мені подобається, тому що від у мене є від Eveline ось така чорна, вона осипається вже через півдня після того, як я її наношу. А це, це просто... Не знаю, чи я пожалкую, що я зараз вийду на вулицю, тому що там спека. Але вдома все прибрано і так треба піти купити в магазин на вечерю. Я мушу просто вийти сьогодні з дому. По-любому. І останній штрих це буде у нас олівчик для губ від Патрісії Ледо в першому відтінку. Це просто мій must-have, я обожнюю цей олівець. Але, звичайно, його треба постувати. Обвожу контур і трохи заходжу в серединку і розтушовую пальчиком. І ось такий у нас макіяж вийшов. Мені такий дуже лайк, супер лайтовий. Практично вийшов лате макіяж, як я люблю. Це в коричневих тонах. І зараз ідемо збиратися. Це просто неймовірна спідниця, вона дуже легка, її не треба прасувати, і це купила собі моя мама, але їй не підійшла, тому забрала її я, трішки удосконалила, перешила, і зараз вона просто ідеальна і супер трендова, хоча мама купила її минулого року.
І це буде в нас а, майка від ейч енд ем, також дуже базова. Купила я її в білому кольорі і бачу, що на ній щось є. Зробимо вид, що на ній нічого нема, тому що я хочу саме її. І це буде ця сумочка, в яку ми складемо, це виймемо, гаманець, крабик, окуляри. І зараз буде ще штатив. Тож, одягаємось. Не забуваємо про прикраси. Це годинник. Що мені здається, так виглядає просто супер. І тут ще в мене є. Що ще в мене є? Це в мене є тут каф. Одягнемо його. Давно я дуже, дуже давно я не одягала кафи. Так, і забула, як надягати. О, пішло. Zara Secret Infusion. Це мені подарувала мені моя Кристина, і вона просто-просто вгадала неймовірно з цим запахом. Ось так. І шльопочки. Ось такий лучок у нас вийшов. Просто. О, я ще забула одне, саме головне. Це паспорт, блиск, ну і таблетки. Ще це йде в сумочку. Все, я вибігаю і беру вас, звичайно, з собою. У нас тут дуже гарно. Просто класно. Набрала зовсім трішечки. Не знаю. Хотілося б чуть-чуть довші. Але і навіщо довші, якщо вони нормальні? Чи подумаю. Ну, тридцять другий розмір не дуже, а ці класні. Це тридцять чотири. Мені доста. Мені досить подобаються. Хопс-хопс. Шорти просто топ. Але <laughs> оцей топ — це ужас. Він такий прозорий. О, Дивіться, просто все видно. Але цей лучок, звісно, мені не подобається. Такий домашній, супер вайбовий. Так? Здається, мені йде рожевий. Чому я ніколи не носила рожевий? Але шорти мені подобаються. І не короткі, і взагалі топ. Я вже все переміряла, а що купила, покажу вам вже вдома. Що ви знаєте про любов до булочок з шоколадом, якщо я зараз прийшла в Lidl з великої відстані від дому, щоб їх купити? Ой, куди заходити? Сюди. Чи назис. Можна йти додому, і я дуже вчасно вийшла, тому що ще був ранок і не було так тепло, і зараз вже стає досить жаркувато. Можна вдома і поїсти, тому що я ще нічого не їла сьогодні. Завжди от йду в магазин, я думаю, сьогодні піду, пройдуся, тому що вчора гуляли, але що буду робити вдома, піду кудись. І пішла, думаю, подивлюся щось просто в Сінсеї з декору. <laughs> Пішла <laughs> зразу в одяг і м, зараз покажу вам вдома, що я купила. Але таке. Думаю, в Сінсеї щось таке прям супер-пупер не купиш, тому що там якість не дуже, а от для дому, там, де піжами, білизна і так далі, там класні можна позиції знайти, тому я взяла дещо звідти. І зараз пішоход, і я вас мушу поставити вниз, <laughs> тому що тут не можна користуватися телефоном на пішоході. Пізніше треба буде зварити вечерю і чекати свого любимку з роботи. Ось такі от в мене справи на сьогодні. Ще думала відзняти один TikTok. Треба мені виставити Reels Stories. Ой, в пості. Там нова колаборація від Fabo і Геверест. Тому, думаю, буде дуже класно. Ми узгодили на вчора, але вчора мені просто з голови вилетіло і я забула виставити. Сьогодні вибачилася перед ними. І сьогодні виставлю. Вийшло дуже класно. Це дуже класна косметичка. Ви подивитеся у Рілсові. Там поміщаються просто всі мої баночки. Я купила була косметичку від Victoria's Secret. Думала, поставлю там свої баночки, але я то поставила їх, просто поділила, щоб взяти цю косметичку і ту косметичку. Але в ту від Геверест і Фабо поміщається прям, прям, прям все. Крім баночки скрабу La Sultane de Saba, тому що вона дуже велика. А так, Поміщалось просто все. Мені дуже сподобалася вона. І там е, є відділ з замочком, е, який просто виймається, якщо вам мішає. І є відділ, де можна ставити зубну щітку, зубну пасту і так далі. Тому якщо ви йдете в подорож, це прям, прям вам потрібно. Це <laughs> дуже раджу придбати, воно дуже дійсно класно. Це було дуже хорошою ідеєю вийти сьогодні, тому що я весело провела час. Дуже люблю, от одна навчилася якось о, сама ходити кудись. Це мені дуже подобається. Я собі така. Але забула наушники. Це <laughs> один мінус. Я забула наушники, тому я з вами тут дуже багато балакаю. Отак от. Ну, для кого була хороша ідея, це для мене, а для мого коханого це не дуже хороша ідея, тому що я потратила досить багато грошей. Але упустимо этот момент. А ще ми живемо в дуже класній будові. Вона прям новенька. І що саме головне, коли на вулиці просто неймовірна жара, у нас в квартирі залишається дуже класно. От прохладно прям. Там є такі жалюзі, які я одного дня закрила ранку. Закрила і спала до дванадцятої. <laughs> Тому що було просто темнота, як вночі. І мій організм думав, що це ніч, треба спати. Але ні, то вже був день, треба було щось робити, але <laughs> в мене не вийшло, я просто спала. Думаю, вам сподобається цей влог, так назвемо його. Це перший мій влог в житті. Я сама дуже люблю дивитися ці всі відео на YouTube, влоги і так далі. Тому, е, думаю, вам буде теж цікаво, як проходить мій день. Е, одне, що я не відзняла, це мій ранок, але він почався з миття вікон, як ви бачили. Тому нічого там більше і не було. Ось такі от справи. Надіюся, вам сподобається. Що ж я купила в Сінсей? Перше, це кабель на телефон, тому що мій зламався. І я вирішила купити його в Сінсей, тому що я побачила <laughs> і така покупаю. Наступне це ось такі сережки. Їх тут три види. Вони мені сподобалися, досить гарні і коштували вони по акції три злоті. Це тридцять гривень. Дві пари таких трусиків. Якось вони. Окей. Секунду. Ось такі от рожеві і такі от чорні. Вони абсолютно одинакові, лише в різних кольорах. Ось так і так. Також я взяла безшовні трусики в білому і бежевому кольорах. Оце такі базові, під щось світле або... Коротше, Просто сподобалось. Далі я взяла ці рожеві шортики. Носити їх вдома або кудись, не знаю, вдома. Вони мені сподобалися, вони дуже зручні і мені підходять, мені здається. Це ось така піжамка. Зараз я її розкладу, щоб ви побачили. Це такі ось шортики, вони дуже класно сидять і дуже класна довжина. І така ось вільна футболочка. Опс. Ось така от розпаковочка. Я йду переодягатися, я вже пообідала, але забула вам відзняти це. Зараз я відпочиваю, іду монтувати, потім просто зготую вечерю, а коли вже прийде мій коханий, я просто вже не сто відсотків не буду нічого знімати, тому що я потім забуваю про телефон. Взагалі. Тому ось так пройшла половина мого дня. Вона не завжди така цікава, тому що якщо я вдома, то я просто роблю для вас контент. Тобто знімаю щось, якісь відео, якісь сторіс, щось роблю, готую, прибираю і так далі. Біжу монтувати, потім буду готувати вечерю і все. І вже вечір. <laughs> Тому всім дякую наперед за перегляд. Надіюся на вашу підтримку. Думаю, вам було цікаво, як пройшов мій ранок і половинка мого дня. Тому до зустрічі у наступних відео.